Дякую, ваші оплески, панове!
Сьогодні в нашому місті справжнє свято. Сьогодні до нас завітав наш друг, легенда світової опери Володимир. Я дуже вдячний, що ви сьогодні з нами. Дякую. Я чекав 21 червня, чекав, як ми домовились, щоб прийти, послухати. І як сьогодні всі. Я дуже вдячний за це. Ну, перш за все, ми дякуємо нашим Збройним силам. Всі хлопці, які ми сьогодні слухаємо шедеври, музичні шедеври, світові шедеври, шедеври, які ми пишаємося. Ми пишаємося, що такий учень Паваротті сьогодні в нас. І сьогодні, але за те, що сьогодні 2 години ми забули про повітряну тривогу. Ми забули. Дякую вам за цю можливість сьогодні відпочити, набратися вашої енергії, почути світові шедеври і що ви є поруч з Одесою, поруч з нами. Одеса вам с вами.
Людина року на всю Україну. Найкращий мер у нас. Ваші оплески, панове. Дякую, дякую.